Не кажи на мене так.
Не кажу.
Ех.
А, е, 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 е.
Снято!
Камера, мотор. Поїхали! Всім привіт! Вітаємо вас! Я Юля.
Я Віта.
І ми сьогодні з вами поговоримо про дуже цікаву тему, але спочатку давайте ми представимося. І так, я Юля, я нумеролог, я працюю в методі «Матриця долі», а також проводжу трансформаційну гру «Ліла» і е, займаюся йогою. Віточка.
Привіт, друзі! Мене звати Віталіна. Я професійна танцівниця, вокалістка і практикуючий йога-коуч. Завжди люди е, спілкуються і надихаються, звісно, успішним успіхом. Але е, не всі кажуть, що за цим успіхом стоять якісь, назвемо їх факапи, тобто якісь невдачі або просто курйозні якісь моменти. І ми сьогодні зібрались тут з Юлічкою, була така ідея, чому б не обговорити і не обсміяти наші курйозні моменти, бо без них нікуди. Це і є частина нашого шляху до успіху. Тому поїхали. Давай, Юлічка, почнемо з тебе. Що в тебе згадується, вспливає в голові, коли кажеш факап стосовно твоєї діяльності?
Ну, мені зразу е, найперше згадалося, як мене запросили викладати йогу в ресурсному центрі для жінок і дівчат. І от на перше заняття я прийшла, я дуже сильно готувалася. Це для мене було... Тобто я вже проводила йогу онлайн, але вживу на велику кількість людей я проводила, але це були мої знайомі, мої друзі.
Угу.
А тут мені потрібно було проводити для незнайомих жінок. І я до першого заняття дуже сильно готувалася, я прийшла, було чотири дівчинки. Ми дуже класно провели заняття, ми потім спілкувались, поговорили, я брала метафоричні карти, вони допомогли нам зблизитися, познайомитися, ну було просто супер. І на наступне заняття я їхала взагалі без ніякої тривоги, без ніякого напруження. Тобто я така була розслаблена.
Угу.
І от я приїжджаю, заходжу в зал, а він повен. Там просто, я не знаю, скільки там було людей, але їх було дуже багато. І я отак стала, і в мене просто все моє заняття, яке я складала вдома, що я буду давати, які асани, як послідовність, все.
Угу.
Я просто розумію, що я нічого не пам'ятаю.
Да, все вилетіло.
В мене така паніка, що з ними робити? Але е, я так зібрала себе, провела заняття, я дуже хвилювалася. Я потім в сторіс розповідала, що для мене це було просто, я отак е, показую асани, я знову піднімаю очі, і мені знову страшно, я знову опускаю і стою в асані.
Але насправді все пройшло дуже добре, і коли я ділилася цим сторіс, дівчата, які були на занятті, вони навіть не розуміли, про що я.
Так.
Тобто для них було все окей, а для мене це був просто такий стрес.
Я оце й хотіла сказати, що частіше за все у нас е, в голові прокручується гірший сценарій, найгірший, типу, я виглядаю неправильно, я розгублена. Я пам'ятаю, у мене теж були якісь моменти, де я була якась, ну, або не зовсім підготовлена, або просто дійсно нервувала. І от як, знаєш, кажуть, типа, зігніть лікті в колінах, або ще там щось. І я така кажу подрузі потім, ти чула, що я сказала?
Да-да-да.
Я такий якийсь бред сказала. Вона каже, та ні, каже, так класно розслабило, так ми позаймались. Ну, тобто в голові малюється зовсім інша картина, так що, друзі, менше накручуємо себе, більше вперед, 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 щоб не було. Якщо ми говоримо про розширення, то завжди йде масштабування. І завжди оцей перший крок буде страш... страшно, бо страх – це є наша як захисна реакція нашого організму. Де страшно, там розвиток. Так що ми тут з вами знаходимось <laughs> і боїмось. Так, добре.
Розкажи мені про свій якийсь такий факап, момент цікавий, який тобі запам'ятався.
Так, перше, що мені прийшло на думку, це колись, коли я почала проводити йогу в Дубаї, я влаштувалась в тренажерну залу. Звісно, там веду уроки англійською мовою. Я володію нею на достатньому рівні, тому, в принципі, не було особливо ніяких проблем. До одного моменту підходить до мене мужчинчик, він старанно виконував всі-всі-всі вправи, він ходив на всі заняття, але він такий, знаєте, збитенький такий качочок, і, в принципі, йому важкувато давалась саме йога, розтяжка. Коли ти бачиш, що вони йдуть не просто тому, що їм подобається, або в них класно виходить щось, а вони йдуть туди, де не дуже, може, не зовсім виходить, або не з першого разу виходить. Я хочу аплодувати таким людям. Коротше, підходить він до мене після заняття і каже англійською: у мене проблема з оцим оцим. І оце оце, я не, не розумію, що це таке. І я така, ну, а я не можу втратити обличчя і е, сказати, е, а що воно таке? <laughs> Розкажи мені. Я ж то коуч, я ж викладаю, я маю це знати. Я його так уважно вислухала, в голові в мене тільки не забудь, що він сказав, тільки не забудь. Я, хоча я навіть не знаю, як це пишеться. Ну, коротше, я вам відкрию тайну, це був sciatic nerve, сідалічний нерв, і я йому сказала, пам'ятаючи про те, що не всі ми, всі ми не ідеальні, всі ми чомусь вчимось. І коуч, викладач, він теж може сказати: секундочку, з цим я ще не стикався, я все розузнаю і я тобі скажу. І я <laughs> бігом гуглить, що воно таке.
Е, тепер я знаю, що це таке, я знаю, як з цим справлятися. Я йому дала на наступному вже уроці, я йому дала якісь рекомендації.
Да, насправді, дійсно такі ситуації трапляються. От я хочу сказати про себе. Е, в мене медичної освіти саме немає, і тому деякі питання, які задають дівчата, от, ну, я так і можу відповісти, що я некомпетентна там вам відповісти в цьому питанні.
Угу.
Да? Я можу або до наступного разу підготуватися і дати відповідь на ваше питання, або ж зверніться з цією проблемою до лікаря. Тобто, ну, розказати про якусь асану – це одне, а вже дати відповідь на питання, яке стосується більше здоров'я, це зовсім інше.
Поїхали далі. Другий пункт із нашого топ три.
<laughs> Мені пригадується ще ситуація з моїми консультаціями з матриці долі.
Угу.
І от взагалі зараз я працюю більше з жінками, мені комфортніше, мені більше по енергетиці це підходить. Але, звісно, спочатку я взагалі, ну, не упускала моменту там, провести консультацію, бо мені це дуже сильно цікаво. І проводила консультації навіть по запиту чоловіків. І от трішки перед історією, да, наші енергії, вони інколи бувають в плюсі, інколи бувають в мінусі. І мінус – це непогано, це лише зона розвитку, зона нашого росту, ну так як і все в нашому житті. Те, що в нас от в йозі, да, коли ми щось робимо, ми завжди в кінці практики, я говорю, ми дякуємо своєму тілу за все, що в нас вийшло, і за те, що не вийшло, обов'язково вийде, тобто нам є куди рости.
Угу.
І так само в матриці ми розуміємо, що нас може стопорити, що нас може тягнути на дно, і ми просто розуміємо, куди нам рости. На одній з консультацій, коли ми обговорювали деякі питання, що стосуються саме характеру чоловіка, я помічаю, що він вже сидить такий, нервує дуже сильно.
Угу. Коли ти йому казала про мінус.
Так, так, коли ми говорили саме про такі мінусові проявлення, але я ніколи не говорю, що ти такий і це твій мінус.
Ну да, да.
Я говорю, що ця енергія може так проявлятися, але людина все одно одразу бере це на себе.
Угу.
І він одразу почав говорити: ні-ні, це не про мене, це, це взагалі не про мене, нервує, ем, давай вийдемо, ну, закінчимо цю розмову.
Давай вийдемо.
<laughs> Ну, типу, так це і було, на свіже повітря йому <laughs> ми вийшли. І потім ми просто відійшли від е, теми нумерології, просто спілкувалися. І от він мені розповідає свої ситуації життя, там, е, і я така стою, і я розумію, що він мені розповідає все те саме, що я йому говорила про енергію, тільки просто на ситуації життя. І я така, так ми ж про це тільки що говорили.
Ну да.
Він, ні-ні, це зовсім не те. Ну, окей, окей, розумію.
<laughs>
Тому насправді бувають такі моменти, коли дійсно складно, і коли людям важко усвідомлювати е, щось Те, що, ну, типу, якби не так, такого не можна сказати, що якась енергія погана або щось з людиною не так, але люди одразу на себе це приміряють, і їм здається, що з ними щось не так, і включається цей захисний е, механізм.
Ну да. Мгм. Механізм, да.
Тому я більше працюю з жінками, тому що коли жінка прийшла вже до того, що вона хоче щось змінювати, вона йде на це усвідомлено.
Мгм. Ну так, я з тобою, е, звісно, погоджуюсь, що це може бути і просто індивідуальна така, е, риса, да, коли люди, ем, можливо, ще не дійшли до того моменту, коли вони дійсно хочуть щось змінювати. От їм цікаво, о, прикольно, піду послухаю, що воно таке.
Да, да, да.
А вона мені щось таке не розказувала. М.
Мгм.
Не, не годиться. А потім уже, може, сп-, через якийсь час ти дійсно і десь задумаєшся. Е, моя черга, розкажу ще один, е, цікавий момент. Згадаю в цьому, в цій розповіді про Ніку. Е, з нею ми працювали і жили теж в Дубаї. М, працювали ми на яхті і проживали теж, е, на цій яхті. Вона розташована в самому серці, е, Дубай-Маріни. Це такий туристичний райончик, е, дуже жвавий і досить такий престижний. Вона з'їздила, мені здається, тоді вже в Індію а, на йога-курси, отримала сертифікат. І нам захотілося створити якийсь такий захід, який би, м, чимсь відрізнявся. Що ми можемо придумати? Йога на яхті. Ідея супер!
Клас.
Я, е, заздалегідь скажу, що яхта не рухалась нікуди, окрім, е, трьох годин ввечері, коли це був круїз, ми виїжджали, випливали в море і повертались назад. А саме йогу ми хотіли зробити на стоячій яхті, яка пришвартована до пірсу. І, значить, ми все, у нас бізнес-діло. У нас бізнес-план, не дивлячись на те, що ми живемо в одній кімнаті. Кожний четвер ми йшли пити каву з корицею в якийсь заклад. Це все було, знаєте, для нас таким ритуалом, що ми отакі, у нас бізнес-план, ми розписували, ми думали, як це краще зробити, як це. Вона там все, у мене є з Індії ще якісь чаї, я зроблю якісь розслабляючі чаї. А ми там ще карти Таро, вона теж займалась картами Таро, я така, я медитацію проведу, я йогу проведу. Ну, коротше, у нас скільки ідей було, ми так цим захопились. І я не знаю, скільки в нас це тривало, можливо, декілька тижнів навіть, можливо, до місяця. Ми отак виношували цю ідею, знаєте, її як діамантик, е, вишліфовували. Але ми забули про... <laughs> Не те, що забули, ми, мабуть, його або свідомо, або підсвідомо, ми відтягували цей момент спитати саме у власника яхти, чи можна таке зробити.
А, бо, в принципі, ми були з ним в гарних стосунках, і він такий чиловий мужчинчик, він такий, ну, підкидається на всякі такі цікаві варіанти. В принципі, ми навіть думали, що ми можемо якось його теж зацікавити. А в нього є ресторан, і ми такі, ми будемо заварювати чай в брендованих стаканчиках з цим написом цього ресторану. Ми потім після цього їх відправимо, навіть, може, запропонуємо якийсь типу брекфест, як сніданок якийсь в цьому ресторанчику. Тобто і вам теж клієнти будуть. Ми йому написали, а він каже, та це така штука складна. Там треба якісь офіційні дозволи оформляти, бо якщо щось трапиться, якісь е, ситуації, якісь е, травми, це підсудне діло. Він каже, в мене є інша яхта, там е, ще через, я не знаю, кілометр, мабуть, звідси. Е, каже, туди відправляйте, ідіть там. А ну, воно взагалі не вигідно, воно е, ну, взагалі не той вайб, там таке воно глуш якась. І ми такі, а може ще, може якось, ну там ми пару разів ми питались підійти до нього, на різній козі під'їхати з цієї сторони, з цієї. Але в нас так нічого не вийшло, це такий був облом.
Чи е, пропало після цього в тебе бажання щось робити, там, щось організовувати? Як бути в таких моментах, коли щось не виходить з першого разу?
Ми вже на більш свідомому рівні ми розуміємо, що будь-яка невдача, будь-яка ситуація – це наш досвід. Як не крути. Немає негативного і позитивного досвіду. Тобто досвід, він просто є, і ми через цей досвід пізнаємо світ, ми пізнаємо цю сферу, ми пізнаємо, я не знаю, схему, ми пізнаємо, які шляхи бувають до досягнення тієї чи іншої мети. Тому, звісно, нам було неприємно, звісно, трохи ручки підопустилися, але з іншого боку, ми почали просто аналізувати, що було не так, чому ми не спитали спочатку організаційні моменти, бо здавалося б, да, логічно, <laughs> спочатку спитайте дозвіл, а тоді вже фантазуйте на тему його проведення. Як дитинка вчиться ходити, вона падає і вона знову встає, вона падає і вона знову встає, бо їй хочеться там добратися до чогось, їй хочеться щось схватити. Так і нам е, треба подивитись очима цієї дитинки, що, в принципі, це шлях, але ми кожного разу зростаємо, ми стаємо більш досвідчені, і на цьому досвіді, як на базі, ми можемо вже будувати далі і далі.
Я тут з тобою повністю погоджуюся, що це, ну, будь-який, да, ем, негативний досвід, він не має е, бути таким стопом, да, він не має нас зупиняти. А також іще м, не має зупиняти е, якісь такі, знаєш, е, якби усвідомлення інших про нас, або якісь, от я зараз розповім просто про ситуацію, що я хочу сказати, і стане більш зрозуміло.
Мгм.
Так як ти е, займаєшся йогою, да, ти проходила також навчання, е, ти на цьому розумієшся, ти також проводила е, заняття в Дубаї, це вже, ну, я вважаю, це дуже високий рівень. Я також проходила не одне навчання по йозі, і мені це цікаво, але в нас з тобою зовсім різний підхід. І от я пам'ятаю, коли ми з тобою проводили, викладали йогу вдвох, і ми проводили, тобто ти мені проводила йогу, я тобі проводила йогу.
Мгм. Мгм.
Я запитала, як тобі, ну, моя йога?
<laughs>
І ти мені сказала, що, ну, тобі було незручно мені щось сказати, типу, що тобі щось було не окей, але ти так, ну, ну, але мені було нуднувато. А, і от, ну, ці слова, вони б могли мене зупинити, да?
Мгм.
Але в мене таке розуміння, що в нас зовсім різний підхід, тому що твоя йога для мене складна, і є дуже багато людей, для яких на початковому рівні, або навіть і не на початковому.
Сто відсотків.
Я займаюся йогою вже близько п'яти років, це просто на постійній основі кожен ранок.
Мгм.
Я не вважаю, що в мене там це зараз початковий рівень, але це моя йога така, яка мені підходить.
Мгм.
Вона м'яка, вона жіноча, вона така прям лайтова. А твоя, вона для мене вона складна, це так, знаєш, колись зробити заняття для того, щоб, да, для того, щоб кожен день займатися, мені достатньо моєї.
Мгм. Як підкачка більше, да?
І так само я розумію, що є люди, яким так само на моїй буде скучно, і так само на твоїй буде складно.
Я згадала якраз до цього, коли я ходила на заняття до свого коуча, який мене м, закохав в йогу, скажімо так. І туди ходили до нього на заняття і багато інших людей. І там були жіночки, які ходили ще до мене на розтяжку і на танці. І я їм а, там на якомусь занятті кажу, все, побачимось у Саші на йозі. А вони мені кажуть, та ні, ми не прийдемо. Я така, чому? Бо ми бігли туди на його заняття, бігли з таким ентузіазмом, що щас ми як попрактикуємо. А вона каже, ну вона і ще подруга її каже, для нас це е, досить складна йога. І оце відчуття після неї, що я майже нічого не зробив, і я начебто як недостатньо якось підготовлений, хоча ти приходиш на заняття іноді просто навіть покайфувати і порозслаблятись, а не пропахати все заняття. І вони такі, типу, ми не прийдемо, для нас це занадто складно. Так що я з тобою повністю погоджуюсь.
Да, до чого це я вела, що ну, для мене там твоя думка важлива, да, бо ти мені близька людина, я тебе вважаю в цій справі професіоналом, і ну, це могло б мене зупинити, типу, да, значить, я щось не так роблю, або якось загнати в якісь свої е, роздуми, типу, про те, що, е, можливо, там ще вчитися, можливо, ще недостатньо. Але насправді в мене є розуміння і усвідомлення, що В тебе може бути своя думка, свій підхід, в мене може бути своя думка, свій підхід, і це абсолютно нормально і абсолютно окей.
М, Боже, яка мудра жінка. <laughs> Ну, дійсно, так подивитися, як в нашому оточенні багато таких людей, доволі таки дорослих вже людей, які реагують доволі так по-дитячому, просто сприймаючи це на свій рахунок, а по суті то це просто думка іншої людини, не описання тебе і не...
Сто відсотків.
І це я ж, дивись, коли я, я так думаю, я ж, якщо чесно, не пам'ятаю, коли я це казала, навряд чи я казала, типу, пф, якась фігня, от я делаю. Ну, тобто, так як я ще й тренована з самого дитинства, я танцюю, тобто мої, моє тіло, мої м'язи, вони типу як вимагають більшого навантаження. І мені здається, це ну, було сказано з такої точки. Але дійсно класно, що Юля не провалилась в такі самоїдство, якісь невдоволення собою, типу, та може це й не моє, чи ще там ми часто себе ловили раніше на цих думках. Так що браво, Юлічка! <laughs> Усвідомлена жінка. Розкажу ситуацію, у мене сьогодні випуск із Дубаю. <laughs> Ну, просто я там прожила доволі таки довгий час, і якийсь такий насичений був період і моє становлення як йога-тренера. І саме про становлення я б і хотіла розказати, як взагалі почалась моя викладацька діяльність. Тобто я ходила на йогу до дуже класного професійного тренера. Ми здружились з цим Сашею, ми ходили до нього на йогу, ходили ще на інші заняття. І там був, типу, як менеджер, теж він був його другом, став нашим другом. І тут телефонує мені Саша і каже: слухай, мені потрібно на заміну людину. Я знаю, що ти, знаю твій рівень, але на той момент в мене ні сертифікату, нічого не було, просто е, тренувалась. Про що ми з тобою розмовляли раніше, коли ти, тобі страшно, знаєш, очі бояться, руки роблять. Я така, так, так, звичайно, так, можу замінити, да, а коли, ага. Е, я ще його спитала, а ти впевнений, що типу, я справлюсь? Він, та-та, звісно. Він кладе слухавку, і я така думаю, а на що я підписалась взагалі? А як це робить? О Боже! І оце, знаєте, е, хочеться просто закритись від усіх, і щоб тебе ніхто не чіпав, бо ти не знаєш як, ти не знаєш, ти не маєш ще цього досвіду. Коли страшно, а ти це робиш, ти переборюєш свої е, страхи, і результатом задоволений або незадоволений, це вже теж нормально. Робимо висновки і йдемо далі. І теж була подібна ситуація от до цього менеджера, що я розповідала. Він уже був на більш вищому рівні, і в нього були зв'язки з іншими тренажерними залами, з громадськістю. Каже, буде якийсь захід для жінок, Women's Run. Це такий вже захід, він більш серйозний. Там я ще тоді не знала про масштаби ситуації <laughs> і пропозиції. Але він каже, що для цих жінок перед забігом треба якусь розминочку провести. Десь, каже, тридцять-сорок хвилин. І я, значить, така, так, зробимо. Ви знаєте, для мене дуже важливо, коли люди е, вірять в мене. Да?
Угу.
Мені здається, це не тільки для мене. Коли людина тобі пропонує щось, то вона вже наче як е, бачить, що ти це зробив успішно, ти зробив класно, і ти такий, оп, собрався, я зроблю, я можу. Я, значить, кладу слухавку і така думаю, о Боже, <laughs> а що я там буду робити? А чи достатньо в мене кваліфікації? А чи я взагалі справлюсь, чи я витримаю таке, а чи я підійду? Боже, це ж е, подія на такому масштабному рівні е, всього Емірату. Мені навіть потім уже стало відомо, що туди приїде якась, ну, типу, принцеса, це ж як е, член сім'ї шейха приїде як відкривати цей захід. І коли уже в процесі я була на сцені і переді мною, як тоді сказали, було тисяча п'ятсот жінок, ну щось чи тисяча триста, чи тисяча п'ятсот, ну доволі таки багато.
Угу.
І я бачу цих всіх жінок в рожевих футболочках. От я відчула оцю енергію, вона мене, вона збила оцей страх повністю, а насолода моментом, наче вони мені всі віддали оцю енергію, і я прям кайфанула. Це було дуже класно.
Клас.
Так що ідіть, ідіть на зустріч своїм страхам.
Да. Насправді дуже багато страхів, вони лише в нашій голові.
Сто відсотків.
Ми собі придумуємо, як може статися, як станеться, але на дев'яносто відсотків це не стається.
Так. І навіть коли просто треба бути готовим, знаєте, як а, без очікувань іти. Немає очікувань, немає е, великих розчарувань. Тобто ти не строїш собі ілюзій, от я зроблю оце і буде в мене отак і отак. Ти просто йдеш в новий досвід, знаєте, як з допитливістю і цікавістю, правильно? Ми щупаємо це життя, ми його намагаємось зрозуміти, відчути і кайфанути в моменті. Ось що саме важливе. Коли ти проживаєш життя наповну, ти відчуваєш оце наповнення, навіть коли є якийсь, ну, негатив, негативний досвід.
Девіз нашого сьогоднішнього випуску – бійся, але роби. <laughs>
Друзі, до нових зустрічей! Ми були раді поділитися з вами нашими невдачами, нашими якимись негативними досвідами. Але, як ми вже зрозуміли, їх просто не існує. Тому вперед, не зволікайте, не прокрастинуйте і робіть, робіть, робіть те, що робить вас щасливими.
До зустрічі!
Муа. <laughs>